Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп практично не згадав російського диктатора Володимира Путіна у своєму коментарі, присвяченому загибелі російського опозиціонера Олексія Навального. Натомість вбивство Навального стало для Трампа приводом замислитися про ситуацію, в якій зараз знаходиться сама Америка. Це висловлювання колишнього американського президента, який зараз бореться за республіканську номінацію, щоб стати учасником виборів президента США цього року, контрастує із заявами сотень, якщо не тисяч політиків, журналістів, громадських активістів, звичайних людей не тільки у західних країнах, але й у багатьох державах сучасного світу. Цікаво, що Дональд Трамп не звинувачував Володимира Путіна і у причетності до отруєння Олексія Навального. Коли історія про цей злочин стала відомою, а Навальний довів, що за його отруєнням знаходилися співробітники російських спеціальних служб, колишній президент Сполучених Штатів сказав, що у нього немає жодних доказів, які б дозволяли робити таке твердження. І це, звичайно ж, не може не дивувати. Коли Дональд Трамп намагається заблокувати допомогу Україні з боку Сполучених Штатів, він принаймні може виправдовувати це тим, що хотів би, щоб гроші американських платників податків витрачалися саме на потреби Сполучених Штатів, а не інших держав. Коли Трамп говорить про те, що американська допомога Україні не сприяє закінченню війни між Україною та Російською Федерацією, він може також обирати політичну мотивацію цих своїх міркувань, бо вірить, що здатний домовитися із російським президентом Володимиром Путіним про закінчення війни, а допомога Україні і постачання зброї тільки заважатимуть цим домовленостям. Однак, коли мова йде про оцінку політичного вбивства, ніякі ці мотиви, як ми розуміємо, не працюють. А виглядає, що Дональд Трамп або не бажає висловлювати жодних оцінок, які б могли створити негативне ставлення до нього з боку Володимира Путіна, або настільки щиро захоплюється російським диктатором, що просто не вважає за потрібне критикувати будь-яку ситуацію, яка сприймається усім цивілізованим світом як злочин російського очільника та його найближчого оточення.
До речі, варто нагадати, що американський коментатор Такер Карлсон, який брав інтерв'ю у Володимира Путіна для свого акаунта у соціальній мережі X, також демонстративно відмовився розмовляти із російським президентом про Олексія Навального та інших російських політв'язнів, які є, по суті, заручниками Володимира Путіна та жорстокого політичного режиму терористичної Росії. Коли у Карлсона запитали, чому цей палкий прихильник Дональда Трампа не задав Володимиру Путіну очевидних питань, коментатор навіть не став виправдовуватися, а підкреслив, що бажав розмовляти із російським диктатором про те, про що із Путіним не мов би не розмовляли інші американські журналісти. Ба більше, Карлсон сказав, що лідерство – це завжди вбивство, і таким чином продемонстрував ту людиноненависницьку систему цінностей, яку підтримується і він, і багато хто з інших людей, які називають себе консерваторами, але насправді є носіями тоталітарного мислення у сучасному демократичному світі. І, звичайно, залишається відкритим питання, наскільки близьким до цих людей з точки зору цінностей і поваги до тоталітаризму є Дональд Трамп з його бажанням знову стати президентом Сполучених Штатів. Адже ми прекрасно розуміємо, небажання засуджувати вбивство політичного опонента, небажання називати диктатора диктатором є за великим рахунком і ескізом власного політичного стилю у керуванні держави. Коли Дональд Трамп був готовий до контактів із Володимиром Путіним чи Кім Чен Іном під час свого перебування на посаді президента США, багато хто вважав, що мова йде не стільки про захоплення, скільки про впевненість американського президента, що він здатний використати свій авторитет і стиль учасника перемовин для того, щоб добитися від диктаторів тих результатів, на які він розраховував, коли організовував подібні зустрічі. Ні до правди, діти. Вся політика Дональда Трампа передбачувано зазнала фіаско. І зараз, і у зв'язку з Російською Федерацією, і у зв'язку із Північною Кореєю ми бачимо одну проблему за іншою, і ці проблеми будуть збільшуватися із кожним днем, створюючи у людства передчуття неминучості глобальної катастрофи. Однак для того, щоб запобігти цій катастрофі, очевидно, потрібно не плазувати перед диктаторськими режимами, а усвідомлювати, якими можуть бути ефективні заходи безпеки, які змушені будуть створити умови для того, щоб і Володимир Путін, і Кім Чен Ін, і інші авторитарні лідери сучасного світу зупинилися і перестали плекати нові агресивні плани. Навряд чи небажання називати речі своїми іменами, та ще, до речі, в той момент, коли вдова Олексія Навального Юлія прямо звинуватила Володимира Путіна у причетності до вбивства її чоловіка, це найкращий метод для того, щоб відвернути ту небезпеку, яка зараз чатує не тільки на тих, хто в Росії притримується демократичних поглядів, не тільки на громадян України, проти яких Володимир Путін розв'язав вже дворічну жорстоку війну після попередніх 8 років так і незавершеного конфлікту, не тільки на європейські країни, чимало політичних лідерів, яких вважає, що Європа може стати наступною метою для російського очільника Володимира Путіна, але й на Сполучені Штати, які, як ми вже неодноразово переконувалися у історії минулого, також завжди зустрічаються із величезними загрозами для своєї безпеки, якщо недооцінюють масштабів цієї безпеки та тих диктаторів, для яких саме Сполучені Штати, а не якийсь російський опозиціонер, не Україна і не Європа, є головною метою для дестабілізації ситуації і задоволення власного его. Так що Дональду Трампу варто було б назвати речі своїми іменами, адже конфлікт між ним і Володимиром Путіним, навіть якщо Трамп стане президентом Сполучених Штатів, є неуникненним і небезпечним для будь-якого американського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуються функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!